Одне із перших ОСББ, що отримало допомогу від влади. Харківська 5. Саме тут чиновники відремонтували ліфт та замінили вікна. Як тепер виглядає під'їзд у цьому будинку, дивіться далі.
Граничний строк роботи багатьох сумських ліфтів вже вийшов. Тож чиновники беруться за їх ремонт.
Така у нас ситуація зараз, тому що більше ніж 25 років це ліфти, більше 30 років це будинки. Не ремонтувалися капітально будинки. Треба починати це вже сьогодні.
Чиновники кажуть, частина коштів для цього ремонту пішла з міського бюджету, а от решту взяли мешканці у кредит.
І міська влада допомогла при створеному вже ОСББ, які самостійно взяли будинок в управління грошми, так? І власники не стали байдужими, вони також взяли кредит на енергоефективні заходи в 86 тисяч.
До ремонту підйомник тут був аварійним. Останні декілька місяців він стояв. Тепер ті часи мешканці згадують із посмішкою.
Були відключені, люди ходили пішки до 16-го поверху, вимучились, бо є мами з немовлятами, є люди похилого віку.
Урочисте відкриття з перерізанням стрічки і перший проїзд, як завжди, тестує міський голова.
Кабінка, металл, все.
Та Калиш завжди він качественно робить.
Не, хороша організація, да. От що значить нормальна організація, нормальні спеціалісти, нормальне відношення до роботи.
На технічному поверсі у машинному відділенні також усе відремонтовано.
Мы приняли решение сделать модернизацию, то есть старое оборудование заставить работать в более щадящем режиме, чтобы оно еще проработало долгие годы, а для этого надо его разгрузить.
Зробили плавний пуск та зупинку. Кажуть, це зменшить навантаження на ліфт, і він буде працювати довше. Свою роботу ремонтники порівнюють із машиною. Кажуть, зі старої копійки зробили «Мерседес». Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.